Я щиро дякую за запрошення і поговоримо про тривожно-депресивні розлади в практиці сімейної медицини, оскільки це досить актуально на сьогоднішній день. Ну і ми бачимо 19 так само показували, що є і тривога, і депресія. А як ми поринемо взагалі в минуле, то ми не тільки побачимо столітньої давності, скажімо, живопис, а ми побачимо, що і Авіценна говорив, що тривога, гнів, смуток впливають на розум і пригнічують людину, виснажують її життєві сили. Власне кажучи, що таке тривога? Тривога – це реакція організму на стрес. Але якщо ця тривога триває більше 6 місяців, це ми будемо вже говорити про тривожний розлад. І це він виснажує, він не є продуктивним. Які ж тригери тривоги, стрес? Подивіться, які малюнки малюють наші дітки. Дітки, які живуть в 21 столітті, дітки, які повинні були тішитися життям, а в них все в таких сіро-чорних тонах і дуже з похмурими обличчями. Ну і ви бачите всі, да, тригери тривоги ви знаєте, але я хочу зауважити, що ми знаходимося всі в стані хронічного стресу, і тому тривога буде притаманна всіх. А от стрес. Наскільки в нашому житті важливий стрес? Стрес – це дійсно неспецифічна захисна реакція організму у відповідь на несприятливі зміни оточуючого середовища. І, власне кажучи, за рахунок стресу ми виходимо з тих скрутних ситуацій. Але хронічний стрес також, якщо він тривало і ми на нього не звертаємо увагу, він приводить до депресивних станів. От було разом таке, ми вже говорили про нього, але дуже яскраво продемонстроване дослідження, яке було проведено в цьому році, в 23-му в Сінгапурі, де оцінили депресію, стрес і тривогу серед українців, поляків і на Тайвані. І побачили, що так, спільнота думала, що Тайвань також має їм притаманні ці стани, але вони найменші по відношенню до українців, і от навіть поляки, які просто розпахнули, ну, може, й некоректно, правда, сказано, просто розпахнули нам двері і протягнули руку допомоги, але мається на увазі, вони не відчували цієї війни на старті, що це є. Але в них і депресія, і тривога, і стрес були приблизно на тих же рівнях, як і в українців. Які ми маємо власне кажучи, тригери і стреса, і тривоги. Так, весь світ мав ковід, і це була дуже стресова ситуація для всієї світової спільноти. А от, власне кажучи, ми після ковіду зразу перейшли в стан війни. Тому для нас дуже багато ситуацій, які, поєднавшись в один такий конгломерат, надають, дестабілізують ментальне здоров'я. І коли ми говоримо, що на першому місці серед факторів, які викликають стрес, це є війна, і подивіться все-таки, які українці, вони серед інших, от коли війна, а далі, що далі турбує українця? Безпека близьких. Навіть ризик смерті і втрата майна відходить на друге місце. А от безпека близьких. Ми завжди прокидаємося ранку і питаємо, як там ти? А як там ми? Ми постаріли на 10-15 років згідно з цитати міністра охорони здоров'я Ляшка. І це не лише зовнішність, і навіть в першу чергу не зовнішність, а це розвиток тих чи інших захворювань, які раніше виникали в 50 років, зараз будуть виникати в 40, в 35. Нозології стали виникати в більш молодих людей, і це якраз, бачите, причина проілюстрована на цьому слайді, чому так сталося. Як розпізнати тривогу? От людина може зовні прийти до вас і спокійна, а всередині в неї душа кричить. Для цього так, ми виділяємо групи ризику, і тут я хочу сказати, що в нас є отакі настанови, тривожні розлади, будемо говорити про депресію, вони дуже короткі, вони дуже прості і вони найбільш нові. 20729, тривожний розлад, настанова. Там чітко ви будете мати алгоритм дії пацієнтам з підозрою на тривожні розлади. Так, ми говоримо, що ми повинні оцінити по опитувальникам. Але коли ми опитуємо нашого пацієнта, в нас занепокоєння викличе дуже багато симптомів, вони будуть так, ми більш пильно до цих пацієнтів маємо ставитися, ви всі собі поглянете. Це і надмірна турбота про безпеку, необґрунтований страх, відчуття відсутності майбутнього, але на першу чергу ставляться думки про смерть або самогубство. Цих пацієнтів ми негайно повинні передати на вторинну ланку, і цими пацієнтами не повинен опікуватись сімейний лікар, він не може взяти на себе цю відповідальність, бо це вже тяжкі пацієнти, і їм потрібна спеціалізована допомога. А от тривожний розлад, ми сказали, настанова 20729, тут є шкали, які є обов'язкові, далі є бажані, і потім є шкали, по яким ми визначаємо мішені або психотерапія, психокорекція, які ми будемо застосовувати методи лікування цьому пацієнту.
Що ми можемо з вами? Ми з вами можемо оцінити, як пацієнт до нас зайшов, з якою мімікою, з якими рухами, наскільки уважно він нас слухає, наскільки він готовий до виконання дій певних, наскільки скоординовані його от рухи і все. Він може взяти якусь ручку, гратися, зволікати увагу, він може просто навіть чимось займатися недоречним під час прийому. І це має нам дати певні критерії до оцінки ситуації вже в межах кабінету. Ми можемо говорити відсутність стресу, тривога, стадія адаптації, стадія виснаження і тоді вже приймати рішення знов-таки для подальшого обстеження. І от що ми маємо зробити з вами? Ми повинні з вами виявити, чи є тривожний стан такий більш тривалий, чи нема. Стрес, звісно, ми говоримо зараз, всі практично більшою чи меншою мірою мають такі стрес-стани. Але тут питання, наскільки пацієнт може сам впоратись, наскільки потрібна наша допомога. І от тривога, чи немає тривожного стану, і чи немає вже проявів, перших проявів депресії. От якраз депресивним симптомом може працювати сімейний лікар і повинен взагалі на більш ранніх стадіях виявляти ці стани, бо це якраз та зона, де опікується сімейний лікар, і це там, де він може надати кваліфіковану допомогу. А от депресія – це захворювання, що характеризується постійним пригніченням, станом, втратою цікавістю до будь-якої діяльності і незадоволенням життя, незадоволенням повсякденними справами. І це має бути підряд, поспіль, 2 тижні щомінімум. Це не так, що один день прийшов чимось дуже там засмучений, він каже, що все втрачено, все пропало. Так, на це варто звернути увагу, але це ще не є депресія. Депресію ми розглядаємо і в часовому поясі. Але разом з тим ми повинні пам'ятати, є групи ризику пацієнтів, в яких може розвинутися депресія. Це, звісно, це наявність психічних і поведінкових розладів, це наявність епізодів депресії в анамнезі або депресія у людей, скажімо, які оточують рідні, близькі, це так само може вплинути на нашого пацієнта. Це хронічні тяжкі захворювання, інвалідність, психоемоційне навантаження, втрата близької людини, втрата роботи і соціальна ізоляція, відсутність міжособистих підтримуючих стосунків в сім'ї. З одного боку, ми говоримо, що оця соціальна ізоляція, вона може бути вимушена, і вона приведе до депресії. А з другого боку, оці всі хронічні такі стани, як хронічний стрес, тривожні розлади і сама депресія, вона і викликає у пацієнта соціально ізолюватися, ні з ким не спілкуватись. Дуже часто вони хочуть замкнутися в собі і не виходити на зв'язок. Це повинно бути першим дзвіночком, що не все гаразд з ментальним здоров'ям у нашого пацієнта. Ось подивіться, сьомий рік, і взагалі це європейське дослідження не має ніякого відношення до війни. Це з країни деякі, вони розвинені, цими пацієнтами гарно опікуються, але наявність тої чи іншого захворювання викликає досить великий відсоток депресії, вже депресії, не тривожних розладів, а депресії у цих пацієнтів. І подивіться, ХОЗЛ 15, майже і 5% депресивних станів у пацієнтів з хронічними обструктивними захворюваннями легень. Досить поширено і серед пацієнтів цукрового діабета, ішемічної хвороби. А коли ми говоримо взагалі про коморбідність, ось, будь ласка, і цей коефіцієнт буде більшим. Які ж симптоми? А симптоми, от знов-таки є настанова 0715, виявлення і діагностика депресії. Це є пригнічений настрій, втрата відчуття задоволення та інтересу і втома. Я ці виділила окремим кольором через те, що нам треба, щоб два з трьох перших згаданих симптомів були присутні. А далі ви бачите всі, але, звичайно, думки про суїцидальні поведінку – це вже дуже великий такий фактор ризику виникнення різних подій, і ці, ще раз наголошуємо, пацієнти спрямовуються на вторинну ланку. І діагноз депресії F32-33, хоча от як такий депресивний ми можемо верифікувати, спрямувати на подальшу, ми тільки симптом можемо з вами лікувати, легкі розлади можемо лікувати, але задача їх виявити. Ви бачите, що одночасно наявність 4 з вище згаданих симптомів не менше 2 тижнів. Ну, для вчасної діагностики, зверніть увагу, ми проводимо скринінг депресії у пацієнтів групи ризику і використовуємо два питання. Чи часто у вас буває знижений настрій, туга, почуття безнадійності впродовж останнього місяця? І чи часто ви помічали відсутність інтересу або задоволення від речей, які зазвичай вас цікавили і приносили вам задоволення упродовж останнього місяця? Бачите, дуже отак ми не конкретизуємо, чи приносить вам задоволення театр. Він скаже ні, а він йому ніколи не приносив задоволення, бо він любив ходити, скажімо, в цирк. Або ми запитаємо, чи приносить вам задоволення читати історичний роман. Він скаже ні, а він ніколи не читав і ніколи йому це не подобалось. Ми повинні дізнатися, від чого він отримував задоволення раніше. Якщо це був детектив, то запитайте, ви читали останнім часом детектив і чи Ви отримали задоволення від того детектива. Можливо, він вам був нецікавий, можливо, треба взяти інший детектив і спробувати його прочитати, бо так теж може бути. Тому не треба знов-таки забивати в якісь рамки нашого пацієнта, а поцікавитися його життям і вже відштовхуючись від його інтересів, виявити ті чи інші можливі порушення. Так, в настанові виявлення і діагностики депресії ми маємо так само опитувальники і оцінювальні шкали. Да, це і шкала Гамільтона, яку ми завжди приводимо як критерій порушеннях при проведенні певних досліджень. Це шкали, які оцінюють спроможність нашого пацієнта, ну, їх функціональна спроможність, і шкали депресії, шкала депресії Бека, шкала оцінки здоров'я пацієнта. Все це ми використовуємо в своїй практиці, і дійсно ми це робимо не під час нашого прийому, а ми робимо це, віддаючи їм ці опитувальники додому, бо інакше ми будемо з вами з одним пацієнтом проводити півдня, особливо, якщо в нього є певні порушення. Так, <clears throat> ми з вами наголосили на тому, що ми маємо робити обстеження і як можна раніше виявити той чи інший стан. Але вже лікування, вони вже можуть прийти з легкою депресією, депресивним так званим симптомом. Що ми можемо? Чи можемо ми якось на це вплинути? Звісно, лікування полягає в тому, щоб ми модифікували його спосіб життя. Ми порадили, якщо впав настрій, підняти і більше не губити. Ми, бачите, кажемо, що настрій киян без змін, майже без змін. Сьогодні ми знаємо, яка була тяжка ніч, і все одно ми встали, ми сказали кожного доброго ранку і пішли працювати. Пішли працювати кожен на свою ділянку, зону відповідальності, пішли викладати в вузі, дивитися пацієнтів, вести прийом на амбулаторній ланці, бо ми цим з вами наближаємо перемогу. А в нашому житті це є основне. І тому настрій всіх, не лише киян, а без змін. Але інколи буває таке чорне небо, що треба, щоб хтось допоміг. Звісно, це і колективні психокорекції проводять, це дуже багато різних методик, але інколи і треба звернутися до медикаментозної терапії. Так, ми повинні сказати, що треба навчитися дихати щастям. Воно в повітрі, воно в дрібницях. Бачите, як нашого воїна оберігає маленьке-маленьке котенятко, а як жінка, в якої зруйнована вся будівля, Все майно згоріло, але вона врятувала свого кота, яка вона щаслива. І хлопчик на зруйнованому будинку знайшов квіточку, і вона осяяла його обличчя таким яскравим світлом. Шукаємо позитив, говоримо кожен день дякую Збройним силам, що ми зустріли цей світанок. Находимо позитив, находимо щось хороше і вже на ґрунті цього хорошого будуємо далі наше життя. Але якщо вже зовсім нам стає важко, ми повинні звернутися до лікування. І найкраще, якщо ми маємо препарати безпечні і ефективні для лікування того чи іншого стану, і особливо, якщо вони стоять в протоколах. І ось наш протокол лікування депресії написано, що пацієнтам з легкою або помірною депресією призначаються фітопрепарати, такі як святий Йоханс, або це в нас ми називаємо звіробій звичайний, і є препарат нейроплант. Чому ми говоримо все-таки про препарат нейроплант, а не просто про відвар звіробою? Через те, що це стандартизована не просто доза, це витяжка певна, це виробництво дуже потужне і дуже серйозне, яке нам гарантує якість очищення, якість дозування і безпеку застосування. Хто такий нейроплант? Нейроплант – це препарат, який на тлі нормалізації способу життя і психотерапії відповідно до протоколу застосовуємо при легкому або помірному ступеню депресію. Ми його будемо призначати по одній таблетці тричі на день, не менше 1,5 місяці, а то і 2. Чи ми єдині в поглядах на нейроплант стосовно цих станів? Ні. Ви подивіться, що це і Канадське товариство з лікування депресії і тривоги, і це Всесвітня федерація товариств біології і психіатрії також поставили нейроплант на найвищому щаблі доказовості для лікування депресивних станів. Звісно, ми починаємо з найнижчого, але найнебезпечнішого і найефективнішого в цьому розділі, а це якраз і є фітопрепарати, які стандартизовані. А чому, подивіться, нейроплант ефективний впродовж тривалого часу і співставний з пароксетином, але разом з тим він абсолютно співставний. Переносимість його набагато краща, і через це лікування краще, бо пацієнти не відмовляються від проведення такої терапії. Взагалі нейроплант, ми говоримо, що в нас в протоколах, да, з препаратів хімічної структури, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніна стоять одні з перших, але і нейроплант має своє місце впевнене в лікуванні цих станів. І зверніть увагу, наскільки Менше побічних ефектів абсолютно по всім. Це і сонливість, і седація. Це ті люди, які не можуть собі дозволити ці стани, маючи певну роботу. І просто не завжди це треба постійно спати. Це дуже багато сухість в роті, диспепсія і разом з тим вночі безсоння, нудота, блювота. У всіх позиціях нейроплант абсолютно буде безпечний, і тому акцент роблять пацієнти на цей препарат. І вища прихильність до лікування, і таким чином буде ремісія більш тривала, бо пацієнти не відмовляться від прийому нейропланту. Проведена була робота на кафедрі Олекса Зонтовича Чабана, і було чітко показано, що там, де застосовували селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніна, нейроплант в порівнянні він ще вплинув на астенію. Він мав більш широкий спектр дії, він так само тривогу і депресію подолав, але ми говоримо легкий ступінь, середній, щоб це не чекати тяжких проявів. Зразу починаючи, ми будемо мати хороший ефект лікування. Екстракт звіробою знижує нейрозапалення і збільшує синтез нейротрофічного фактора, і разом з тим має і кардіопротекторну дію. Такі дослідження терапевтичних можливостей екстракту звіробою нам доповіла Ганна Зайченко. Які переваги нейропланту? Він безрецептурний, має високий рівень доказовості і високий рівень безпеки. Необхідно пильнувати, титрувати дозу, немає звикання, немає синдрому відміни. І він не асоційований з підвищенням маси тіла, як це мають інші препарати. Спосіб, ми вже сказали, дуже важливо, що незалежно від прийому їжі, це також для нашого пацієнта вже навіть з легкою депресією має значення, бо він забуває прийняти препарат до, наприклад, їжі, і потім дуже нервує, і це його більше ще знервовує. А тут, коли би не прийняв, головне, щоб він його прийняв. Але ми говоримо, що є тривожні, да, ми починаємо все-таки виявлення з тривожних станів. І тут нам якраз рекомендації світових клініцистів, це знов-таки і Канадське товариство з лікування депресії, і Федерація товариства з біологічної психіатрії всесвітня, рекомендують при тривожних станах лазея. І тут якраз підкреслюють, що використання екстракту більш олії лаванди більш ефективний, ніж звичайна висушена сировина. Ми про це говорили, і це абсолютно зрозуміло, що екстракт олії і той, який стандартизований фабрично, буде в заводських умовах, буде дійсно відповідати всім вимогам. А які це вимоги?
У пацієнтів з генералізованими тривожними розладами лазея по ефективності співставна з лоразепамом. Разом з тим ви бачите, що переносимість краща у лазеї і прихильність лікування відповідно теж. Ефективність співставна із селективними інгібіторами зворотнього захоплення серотоніна. І знову ми говоримо про кращу переносимість. Те саме протитривожний ефект з діазепамом і майже так, як прегабаліном, але немає побічних ефектів, які вперше за все викликає діазепам. Тому ви бачите, що німецький виробник Шваба нам надав можливість за рахунок рослинного препарату лазея вирішити питання тривоги у наших пацієнтів і покращити сон, бо покращує якість сну також дуже потужно і знов-таки безпечно. Які ж переваги лазеї? Це лікарський препарат від німецької фірми Шваба, містить рослинний екстракт лаванди, клінічно доведена ефективність, співставна з бензодіазепінами і антидепресантами. Має високий рівень комплаєнсу, один раз на добу приймається, відсутній ризик формування залежності, відсутність взаємодії з іншими лікарськими засобами, немає зайвої седації в день, високий профіль безпеки і підходить при тривалому прийомі. Які ж ми висновки сьогодні маємо зробити? Що своєчасна і успішна фармакотерапія тривожних і депресивних розладів як самостійна, так в рамках соматичної патології дуже важливим клінічним завданням. І починаємо з рослинних препаратів, які є безпечними і довели свою ефективність. Хочу подякувати Збройним силам України за кожен новий день і сказати, що в кінці самої темної ночі буде світанок. Ми працюємо заради перемоги, ми разом до перемоги крокуємо. А я дякую вам, вельмишановне товариство, за увагу.